У місті Помпеї археологи працюють над збереженням пам'яток римської доби. Але не лише руїни потребують уваги. Поки туристи досліджують Помпеї, тутешні працівники намагаються дати уявлення про ремесла давніх римлян. Одне з них – фарбування тканин.
For dyeing
Для фарбування текстилю використовували натуральні компоненти. Зрозуміло, що жодної хімії вони не мали, тому вони використовували рослини. Деякі завозили, інші росли вдома.
Дві третини Помпеїв досі поховані під застиглою лавою, яка давно поросла рослинами й травою. Тут виконують і сільськогосподарську програму, саджаючи виноградники та оливкові гаї, а також випасаючи овець, які не дають траві стати надто високою. На розкопаних ділянках відтворюють сади, використовуючи ті ж рослини, що були тут до виверження Везувію. А дізнався про них головний садовий історик Помпеїв Мауріціо Бартоліні, вивчивши тексти римського натураліста Плінія Старшого, який загинув під час виверження.
Molte piante avevano la proprietà tintoria.
Багато рослин має властивість забарвлювати.
Abbiamo studiato appunto quelle eh, chiaramente filologiche che erano tempo.
Найчастіше використовували лаванду та шкаралупу волоського горіха, бузину та шипшину.
Eh, ci sono di, le, bisogna
Бартоліні в найдрібніших деталях дослідив рослинний світ на мозаїках та фресках Помпеїв, потім відтворив його на подвір'ях колись багатих будинків. А ще відвідувачі можуть купити традиційно пофарбовані хустки з малюнками, що нагадують фрески Помпеїв.
Тканину привозили сюди і занурювали в ці великі заглиблення. Так її готували, а потім кип'ятили. Ці заглиблення насправді були покриті металом, щоб тканину можна було кип'ятити з барвниками.
За допомогою рослин давні римляни не тільки фарбували тканини, але й використовували їх у кулінарії та медицині. Руїни Помпеїв поховані під вулканічним попелом у сімдесят дев'ятому році нашої ери і досі лишаються одним із головних туристичних пам'яток Італії. У дві тисячі двадцять третьому році Помпеї відвідало майже чотири мільйони туристів.